Слава Ісусу Христу, слава Збройним силам, слава Україні. От продається отакий жеребчик. Тр. Отакий жеребчик. Тр, малий, тр. Оу, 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 оу. Оу, чого ти? Тр, тр. Тр, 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 тр. Це жеребчик, по-моєму, ягуарові. Йому десь рік і три місяці. Отакий, так як після мухи худий, <clears throat> але він набере. Зараз покажу його маму. Він з зими вийшов, то розкол мав. Господар його добре годував, але паші зараз так не особо. Ось такий жеребчик. Рік і три місяці. Господаря зараз немає біля мене. Буде номер в описі. Кого буде цікавити, дзвоніть по ціні, уточняйте. <clears throat> Це коні Тернопільщини. У нас тут ціни не такі, як в Карпатах, бо відповідно і коні не такі. Дорогий він не буде. Ось такий жеребчик. Рік і три місяці. На весну вже в бору не можна буде запрягати. Пробувати. Тр-тр-тр. Має дві такі шкарпетки ззаді. Ноги чисті, немає ніяких, ніяких хвороб. Жеребець здоровий. Кого буде цікавити, ось такий красень. Далі в того ж самого господара є ще дві кобилки. Кобилки цьогорічні. Так. Роджені, якщо я не помиляюсь, в травні. Ага, так, цей жеребчик по оцій кобилі. <clears throat> По оцій кобилі. Леєса три. Ось така його мама.
Таке враження, що знов жеребна. Ось така кобила. Тоже лиса. Жеребець повністю на ню схожий. Кобила вагу має десь приблизно кілограм шістсот. Ну, коли, коли в тілі, маю на увазі. Зараз то вона похудала. Але в нормальному тілі вона мала масу десь шістсот кілограм. От прийшов жеребець. По висоті вже майже як мама. Точно як мама. Тр. Що ти малий? Тур-тур-тур-тур-тур. Господар не ходить до тебе? Ні. Хороший, хороший, хороший. Тр. Лисий. Красунчик такий, та? Ось такий пацан. Продається оцей жеребець по оцій кобилі. І по моєму жеребцю. <clears throat> Так. Далі продається від неї лошичка. Роджена в травні цього року. Ось така лошичка. Гарна. Є мала. Вийде. Така лошичка буде кольором як кобила. <clears throat> Гарна лошичка, висока. Ну, зараз паші не дуже, то вони всі такі підхудавші. Тр-тр-тр-тр-тр. Така лошичка, теж ноги чистенькі. Немає ніяких. Каштана така. Та? Каштанка. Тр-тр-тр-тр-тр. Тр. Ось така красуня продається. Тр-тр-тр-тр. Спокійно. Просто я такий хитрий прийшов. Не мене перший раз бачать. Ну, лошичка в крайньому разі. Тр-тр-тр, мала, тр. Не хоче позніматися. Тр. Тр. О, малий, о. Хороший. Так. От ти. Ручний такий, та? Оці двоє по оцій кобилі. Продаються лошата. Кого цікавить, можна взяти парою. Це все одного господаря.
Кобилка гарна. Як для наших місцевих коней, то навіть дуже гарна. <clears throat> І оцей жеребчик. Так, і ще продається теж ще одна кобилка. Також цього ж господаря. <clears throat> Оця з лисинкою кобилка продається. Ось ця. Тримала. Від оцеї сірої кобили. Сіра кобила — це від ягуара мого. Тр, у. У, тр. Що така зробилась в яблучко. Тр. Кш. Кш. Вийде. О, ось така кобилка. <clears throat> Кобили такі животаті, як то знов жеребні. <clears throat> Оця продається. Це теж від того ж самого господаря. Має розкол. Гніда така, але від оцеї кобили. До речі, оці всі. От, а, ні, це від цієї сірої, а оця сіра, той жеребчик, що я щойно знімав, і лошичка. Оці, оцей жеребчик, лошичка, кобила посередині, оця сіра, це все від оцеї кобили, що посередині. Продається оця лошичка, тамта і жеребчик. Продаються. Лошички можна взяти парою, можна пару підібрати з жеребчиком, як хто хоче, тільки що їх не можна злучати між собою. Той жеребчик не підходить до тих лошичок. <clears throat> Не хоче датися познімати. <laughs> Трррр, мала, тр. Оу.
<clears throat> Це зробила сіра в яблучко. Мала зовсім інший колір. Ця кобила. Гарна, велика. Це від ягуара кобила. Це продається від неї лошичка. Ціни помірні. Я думаю, така лошичка буде тисяч, ну, до десяти. Ось така красуня. Лошечки однаковісінькі. Можна брати парою, буде бомба пара. Так. Підійдеш? Тр-тр-тр-тр-тр. Дай погладжу. <laughs> Тр-тр, мала, тр. Боїться. Ось така красуня. <clears throat> Це її мама. Широченька кобила, гарна. Просто що працюють, кобили працюють і нема паші така ж дуже. От. Асфальт. Тут якісь бодяки, то вони ще в тих бодяках щось шукають. Ще раз. Ось такий жеребчик. Рік і три. І лошачки травневі. Вони обидві там щось пару днів різниці між ними. Роджені. По оцій кобилі. Все. Всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Щось будемо тепер старатися знімати, вже є більше часу. Часу є більше, а коней менше. Все, до нових зустрічей.